У лісі, царстві природи, існують дива і безліч чудес. Рослинний і тваринний світ лісу – це справжня казка, яку нам створила мати природа. Дозвольте ж мені розповісти вам про неймовірні чудеса лісу. А почнемо ми з рослинного світу. У лісі ростуть величезні дерева, такі як дуби, ялини, сосни та багато інших. Кожне дерево – це дім для безлічі комах, птахів і навіть рослин, що ростуть на його гілках. Листя дерев виробляє кисень, необхідний для нашого дихання, а коріння допомагає утримувати ґрунт, запобігаючи його руйнуванню. У лісі також можна зустріти різноманітні квіти, яскраві гриби, а також чарівні ягоди. Наприклад, збираючи смачні ягоди черниці чи ожини, ми не лише насолоджуємося їхнім смаком, але й отримуємо користь для свого здоров'я. А тепер перейдемо до тваринного світу. Ліс – це будинок для багато видів тварин, починаючи від великих жаб і жуків і закінчуючи великими ведмедями та оленями. У лісі можна побачити лисиць, білок, кабанів та навіть рідкісних хижаків, таких як рись чи вовк. Ці тварини живуть у різних шарах лісу. Деякі живуть на землі, інші у верхній частині дерев, а деякі навіть під землею. Вони знаходять їжу, шукаючи, полюючи або живлячись рослинами. Ліс – це не лише джерело їжі та житла для тварин, але й місце, де вони вчаться виживати, взаємодіяти один з одним і зміцнювати екосистему. Отже, ліс – це не просто купа дерев і тварин, це цілеспрямована система, де кожен організм відіграє свою роль у підтримці життя. Нехай ліс завжди буде місцем дива та вчення для всіх нас.